Авторка, яка цього разу виставляється у галереї Боумена, стверджує, що її захоплення малюванням почалося колись давно, багато років тому, у минулому житті із хобі. Із хобі, тому що тоді вона мріяла стати лікарем. У цьому теперішньому житті вона все ж не лікар, проте графіка стала її професійним заняттям на все оце життя. Галина Жегульська за фахом художника закінчила лише художню школу. Проте місцеві і західні мистецтвознавці стверджують, що вона створила свій власний напрямок у графіці. Її геометричні ручної роботи, медитативні візерунки не мають аналогів у сучасності.
Обязательно карандаш, а потом цвет и кисточка.
Спочатку обов'язково працюю олівцем, а потім кольором і пензликом.
Это очень ручная работа, все это делается.
Це повністю ручна робота.
Сначала все это, честно говоря, под линейку делается, а потом все это переходит с кисточкой и цветами.
Я розмічую лінійкою, а лише потім додаю кольорів. Сама ж авторка не вельми бажає класифікувати свій доробок. Вважає, що він повинен промовляти до серця, а не до інтелекту. Тож назв ані у робіт, ані у виставки немає. Це просто графіка.
Я не очень люблю вообще что-то говорить насчет своих работ.
Я не дуже люблю багато говорити стосовно своїх робіт.
Вот. Я даю свободу делать, смотрите и думайте, воспринимайте, нравится, не нравится.
Я надаю свободу. Дивіться і думайте, вирішуйте, чи подобається, чи ні.
А для меня там очень много всего есть, и символика, и знаки, и мандалы, и конструкции, и все это вместе воедино.
А для мене там дуже багато – і символіка, і знаки, і мандала, і конструкції. Все це я поєдную у стилі, і в оп-арт, і в психоделіку.
Я соединяю очень много разных стилей, и оп-арт, и в цветовом качестве психоделику. И это для меня очень много там разного всего. Вообще не люблю, когда художники называют свои работы. Мне кажется, что смотреть нужно и самому просто оценивать, что ты там видишь.
Взагалі не люблю, коли художники називають свої роботи. Треба самому дивитись і оцінювати побачене.
А когда тебе конкретно говорят название, оно очень часто не совпадает.
А коли тобі конкретно кажуть назву, вона часто не збігається із намальованим.
Когда я смотрю других художников, и там есть названия, они совсем не совпадают, я ничего не понимаю в этом. Вот. И я люблю смотреть.
А зародилась ця графіка із серії отаких творів 80-х років. Зараз частина їх на Заході у музеях сучасного мистецтва. З плином часу в 90-х роках у роботи влились життєрадісні кольори, які надихають на оптимізм.